Монітори пишуть, зокрема, аналізуючи, куди саме летіла ось ця балістична ракета середньої дальності з полігону Капустин Яр. І, власне, щодо території Львівщини, вони таку тезу просувають, що нібито тридцять шість порожніх боєголовок випали з цієї ракети, яку вони узагальнено називають от «Орешником». Офіційної інформації не підтверджено, але от за їхніми даними, чи можемо ми підтвердити, спростувати а, цю тезу, яку просувають наразі?
Я вже вам сказав, що це мають зробити експерти, які компетентні в цьому, які розуміються на ракетному озброєнні новітньому, зокрема такому, як представлена Росія, як є той самий Орєшнік.
Угу.
Тому е, ми бачили подібну атаку по Дніпру, е, схожі елементи, вони не просто вивалюються з ракети, це, ну, ракета розділяється на, на тридцять шість бойових блоків, які можуть застосовуватися. Яка саме там була частина е, бойова, чи, чи вона була там порожньою?
Ну так.
Ну, я ж кажу, це мають вже поставити крапку люди, які розуміються в цьому більше, детальніше.
А, а, пане Юрію, наскільки у нас є можливість виявляти таку загрозу і пуски таких ракет, тому що вчора, ну, от, судячи з моніторингів, які ми відстежуємо, не, не, не склалося якогось чіткого враження, то чи встигли, скажімо так, помітити цей пуск, чи не встигли, чи була тривога у Львові в момент, чи ні?
Повітряні сили. Так.
За вашу інформацію, я, яка була ситуація?
Тривога була оголошена як загроза балістичного озброєння по всій території України. Тобто є додатки різні і так далі. Відображається, вона може поетапно наповнюватись карта. Головне – попередити про можливість, про загрозу застосування, щоб уже були наперед поінформоване населення України, військові і так далі. Ну, таким чином виявити, ну, цю ракету, ну, доволі таки складно. Я ж вам казав, що летить вона фактично в космосі, так, ну, тому і з величезною швидкістю, тому часу на реагування тут теж дуже-дуже мало.